Відмовитися від автомобілів та пересісти на велосипеди, громадський транспорт або просто пройтися пішки. До усього цього українців закликають у Всесвітній день без автомобілів 22 вересня. Традиція проводити день без автомобілів масово на національному рівні народилася в 1998 році у Франції. Тоді цей день відзначили близько двох десятків міст, але вже за 3 роки таку ініціативу підтримали у 35 країнах світу. Цього року офіційно Всесвітній день без автомобілів відзначатимуть і в Україні. У цей день люди відмовляються від автомобілів на користь громадського транспорту, велосипедів або пішої ходьби. Чи готові житомиряни бодай на одну добу відмовитись від своїх автівок, ми поцікавились у водіїв.
Ну, на один день це не проблема. На один-два дні це не проблема. Відмовитись завжди можна від автомобіля. А на громадський транспорт ми коли їздимо на громадському транспорті, так. У мене трошки те саме, мене трошки спина поболіє. О, ну як поболіє, позвоночні грижі. О, то я, в принципі, на велосипеді їздити не можу.
Я відмовляюся не тільки 22 вересня, а на вихідних катаюсь на велосипеді, все нормально в цьому плані. Автомобілем користуюсь по мірі потреби. Ну, це частина життя, від якої можна відмовитись, в принципі. Ну, то, що велотранспорт, це добре, це мені здається зрозуміло.
Не, ну это правильно, в принципе, это такое дело. Ага. Ну, не, понимаете, тут у кого как работаешь, понимаете, тоже ж варианты. Например, дальнобойщики, они ж никогда в жизни не откажутся от этого. Но эти акции, ну, приветствуются, конечно.
Да, на один день готов, конечно.
А чому от саме так вирішили?
Но это круто, надо поддерживать движение.
Щойно автомобіль в гаражі, от я велосипед їде за автомобілем і навпаки. Це взагалі треба робити кожному раціонально, оптимально, індивідуально. А так теж я приветствую, я не проти.
22 вересня буду в Києві і буду ходити пішки. І це дуже кльово, я тільки за. Це буде дуже класно, якщо в Житомирі буде багато доріжок для велосипедистів, і якщо буде дійсно це культуватися, і наша молодь буде більше дійсно думати про спорт. І якщо ми будемо організовувати ці велопробіги, це дуже круто.